День. Сьогодні хочу розповісти вам про бульвар Шевченка. Бульвар Шевченка, або що називають Тараса Шевченка, це бульвар у центрі міста Запоріжжя, розташований біля проспекту Соборного. На жаль, зараз я повністю не можу показати, бо всі чудово розуміють, яка в нас склалася ситуація в Україні, тому розповім кілька фактиків про бульвар. БЖ, так його називають місцеві, виник наприкінці 40-х років. Тоді він носив ім'я Андрія Жданова, радянського партійного діяча. Але 89-го року бульвар отримав сучасну назву. На бульварі Шевченка встановлено декілька пам'ятників. Це пам'ятник на честь радянських льотчиків, що брали участь у Другій світовій війні. Також тут споруджена мережа фонтанів, стела закоханих, в яку вбудований барабан, який дає пророкування, що очікує закоханих. Це ж або дружба, або любов, поцілунок, подарунок, побачення, або весілля. Досить така цікава заманушка. Та годинник закоханих, який з настанням кожної нової години програє уривок з пісні «Коли весна прийде, не знаю», що вважається, до речі, неофіційним гімном Запоріжжя. Отакої. Досить нещодавно, це десь у 2011 році, був побудований 17-поверховий чотиризірковий готель і бізнес-центр Хортиця Пелес, який розташований наприкінці бульвару з видом на Дніпро, набережну і також острів Хортиця, також знаменито як семи чудес України. Зроблений бульвар досить добре, тротуари, зелень, освітлення, лавки. І, чесно сказати, я тут полюбляю гуляти, тому і всім іншим також раджу обов'язково тут прогулятись. Але пам'ятаємо про безпеку, мирного нам всім неба і слава Україні!